Так, всім привіт. День тільта об'явлений, не знаю, настроєння взагалі немає. Погода на вулиці люте гівно, тупо валить дощ і настроєння нема. Да. Короче, включаємо веса. Оттарим собі, блять, туплю. Виключаємо веса, включаємо веса. Беремо овсянку. Я б лучше той хуйні навернув би. Ну, то дружина їсть. <laughs> Ми їмо овсянку. Ну, то теж добре. Базару ноль. Так. Давай, давай, давай. Ну. Та їбать тебе в рот. То ніхуя не сипеться, то дохуя. Мені це багато. Так, я вже їм по п'ятдесяточки. Та, сука. Так, давайте відсипати, блядь. Що робити? Щас половину розсипемо. Це ж, о, база, база. О, це ж, це ж, блядь, я. Конечно. Сколько там? п'ятдесят. Я в ахуї. Я в ахуї, блядь. Тільки що знімав, розказував все, їбать, і оказалось, я не нажав кнопочку старт. Сука. Короче, я залив собі водичкою эту овсянку, кофе роблю. Це вже друге кофе, тому трошки легше. Сливки. Без сливок нікуди. Блядь, через камеру дивитися, наче як через V R. І ще трошки. О, це. Так. Явно. Без сахара, без нічого. Який ще нам нахер сахар? Он наш сахар. Там, кстати, цукатів багато, так що солодко, капець. Це нахер лучше. Що, блядь, це хуй, хуй мені. Бля, це ж поняли, гості були, прийшлось прибирати. Тепер можна в кои-то веки снять кадр <laughs> з кухні. А то коли не, не, не файно прибрано, то не особо хочеться щось тут знімати. Бля, хвіст дракона. Капець він великий. Фух. Збирався потренуватися. Тригернувся на V R. Дорожки немає. Прийшов жрать. Щас десь дев'ять нуль п'ять плюс-мінус. Щас похаваю, підготовлю аукціони, подивлюсь, що там по роботі, бо я субота-неділя практично за компом не сидів. Ну, таке трохи було, там і влог закидав вам все. Але це, це не рахується явно. То посижу, подивлюсь, що там, куди, як.
А потім на другий заход піду тренуватися, пробувати. Щось вообще. Жесть якась. Пиздец. Дощ вообще не в тему. Хочу стелажі зробити, бо, бля. Ну реально из-за того, що немає місця, тупо воно постійно все друг на друга накладається і, блядь, срачі пиздец. Все. Вот такий прийом пищи. Заебись. Бля, скільки надо контента записати. Це пиздец. Надо десь в мене ще було два стартових пакета дома. Надо ще їх знайти, поповнити рахунки та зареєструвати YouTube канали.
Це останні два дня якісь такі вони. Ну, як два. Ладно, субота ще була більш-менш через те, що гості були. Якось воно нормально. А вчора і оце сьогодні ранок, бля, не знаю, щось мені не подобається, якісь вони тільтові такі. Серйозно. Я вчора <clears throat> за день захуярив чотири чи п'ять кальянів. Я, блядь, з того стільки не курив. Реально дуже давно. Я якось перейшов на два кальяна, і в мене там, ну, максимум, наверное, раз в тиждень проскакувало три. І все. А вчора. І причому, знаєте, не так, що там на протяжении, а я в десять вийшов на поштомат. Я, кстати, виходив, в принципі, ради того, щоб этот, щоб углі забрати. Да. Вийшов на поштомат в десять, ну, в десять тридцять, і в одинадцять я вже був вдома, дуже швидко сходив. Вітер був шалений просто. То я в розвалочку і не йшов, то мотнувся швидко, зайшов, скупився і поїхав. Фу. То з пів одинадцятого, як пішов перший, потім а, була, а, ну, з пів одинадцятого до двох, ну там менше. Там, ну, покурив десь до, до, до часу, потім ще аукціони закривалися, плюс потрахалися туди-сюди. А десь е, в два закінчились повністю аукціони, я сказав, що треба попрацювати. Дружина знімала шмотки, фоткала на, ну, собі, на, на, на свій проєкт. Відфотографувала шмотки, я відзняв відос з машинкою, заготовив лоти на аукціони і змонтував та залив ГРУДІ влог. Це все, що я встиг зробити. Ну і десь це було близько чотирьох, ну тобто дві години десь ми пропрацювали. Десь близько чотирьох я прийшов, зроб... ну, нагрів піцу, ту, що в маркеті брав, пару кусочків, і до піци кальян. І от з чотирьох і до дванадцяти і ще шмалянув чотири кальяна, при тому, що дружина курила тільки останній, а перші чотири вона взагалі не курила. Так що.
Я хер його знаю. Ну, це не. Ну, я не скажу, що я його курив з якимось ентузіазмом або з кайфом, не. Просто для того, щоб приглушитися і просто дивитися безосознанно кіно. І це піздець хуйово. Це овер хуйово. Я реально, я, я курив, воно приглушувало трохан, і я просто залипав в кіно. Все. Это пиздец. Жесть. До речі, Сяюча долина. Бля, не, від, не ведіться на граф, на цей, на рейтинг. сім і два рейтинг у нього. Но, по-перше, він досрочно закритий. Там два сезони. Там небагато серій. Ми його за два дня подивилися. Там, наверное, шістнадцять чи вісімнадцять серій. Начиналося прикольно. Типа а-ля ужас з елементами комедії. Точніше, комедія з елементами жахів. Отак. Так, так буде правильніше. А, я думав, ну, я знайшов це кіно, забиваючи в пошук фільм. Фух. Фільми схожі на «Няню». Ті, хто дивилися, ті знають, що це за кіно, і це просто топове кіно. Воно прям офігенне, мені дуже подобається. Вже декілька разів передивлявся, відкрив його для себе в двадцять четвертому році, і з двадцять четвертого року я його вже декілька разів передивлявся, бо мені подобається. Мені подобається жанр, мені подобається стилістика, як його, як його зняли, і якість подобається. І от мені видало цей е, фільм, я ще й глянув, а там грає ця Моніка з «Друзів». Думаю, бля, ну должно бути топово. І перші дві-три серії, не дивлячись на те, що якість зйомки нижча, було доволі непогано. А потім, ну, ну до такої абсурдної тупості доходило, що це просто жесть. По ітогу ми його подивилися, а до кінця вчора додивилися останню серію, воно закінчилось ні о чому, грубо кажучи, давай гуглити, чи буде продовження. А виявилось, що його в двадцять третьому році закрили і все. Ну, тобто, даремно витрачений час, тому що логічної розв'язки там не вийшло. Так що, да. сім і два стоїть рейтинг, але, ну, ну п'ять і п'ять, да. От на п'ять і п'ять тяне. Базару нуль. Но сім і два однозначно ні. Ніяк.
Так що да. Такі розмови на кухні з Русланом. Нова рубрика на каналі, да? На десять минут напиздів. Чому б і ні? Да. Коротше, цікавий факт. У мене на сьогодні, получається, три доп. Канали по розпаковкам. Три. В кожного плюс-мінус без шортсів, чистих переглядів в районі двадцяти тисяч на місяць. двадцять тисяч переглядів на місяць у нас виходить е, двадцять доларів. Три канали шістдесят доларів. А фішка в тому, що це дублюючий контент. Це не новостворений, не унікальний. Це контент, який ллється на один основний канал, і потім просто трішки обрізається і переливається на інші канали. Але контент один і той же. І основна ціль, чому я це роблю, це, власне, трафік для телеграм-каналу. Тому що там відос залетів, люди прийшли, там відос залетів, люди прийшли і так далі. Люди рухаються, люди приходять, люди підписуються, люди приймають участь в аукціонах, і це основна мета. Але три канали в середньому по двадцять тисяч на кожному переглядів. Підключаємо монетизацію, і кожного місяця з трьох каналів капає шістдесят баксів. Ну, слухайте, це непогано, це додатковий профіт. А, я хотів робити десять каналів, тобто у нас виходить двісті тисяч переглядів кожний місяць. двісті тисяч переглядів без шортсів у нас виходить двісті баксів кожний місяць. Вже на пасиві прилипають. Ну, як на мене, це доволі нехірово. А якщо у тебе ще і відоси якісь вистрелюють, от як у мене, наприклад, на одному каналі вистрелив відос на вісім з половиною тисяч переглядів. Бля, ну це ж охрененно.
Тому є така ідейка все ж таки розширитися, так як я і планував, до десяти аккаунтів. Єдина проблема, потрібно п'ять сім карт. Ну, ми то зробимо. Ми то зробимо і потрібно буде... Коротше, по годинам перегляду проблем немає. Є проблема з кількістю підписників. Десь в середньому зараз по двісті підписників, і це у нас за період з десятого лютого по тридцять перше березня. Тобто за цей проміжок часу у нас от вийшло там по двісті підписників на кожному каналі. Що, звісно ж таки, небагато. Да. Тобто виходить так, що нам треба буде ще десь пів року, якщо от в такому ж темпі йти, без е- наростаючої, то нам ще потрібно буде півроку, щоб вийти на цю монетизацію. Навіщо чекати? Купуємо підписки, і хай далі воно вже йде, йде, йде. І от ми будемо за рахунок цього і заробляти, і відбивати швидше ці підписки, і в цілому почувати значно краще. Тому зробимо таку маніпуляцію, докинемо підписки на кожен канал. У нас є в CryptoDon Media в казні гроші. В принципі, для клієнта, який приходить купувати в тебе рекламу, йому кількість твоїх підписок не важлива, йому важлива вилка, середня кількість переглядів і от оце основа. Тому попрацюємо. От і вже і все, вже і, власне, дванадцята година, майже аукціони зараз будуть розпочинатися. Так що час летить дуже швидко. Кальян забиваю. Такий легенький. Легенький, тоненький. Ну, з тоненькою прослоєчкою. Тютюну. Та і все. Щоб хватило, поки цей. Поки будуть ті лоти, та і все. Що я встиг? Та, по суті, то нічого такого глобального я і не зробив. Два, два відоса змонтував. І змонтував чотирнадцять шортів. Та й все.
Сьогодні ще прийдуть нові ці посилки. Лот виграв я. І ще плюс один. Це добре, бо вже немає що публікувати. Якось, я, якось так вийшло, що я більшу частину вже розпродав. Із такого, що глобального цікавого було. І тепер немає що виставляти. Це жесть. Так, я вже одягся. Чекаю, зараз должні привезти залюблені посилки. То піду. Дощ, сука, так і не перестав. Це мінусик, звісно. Ну, нічого не зробиш. Ох. Бажано б сьогодні це все і розпакувати, бо, як я і сказав, немає що на лоти виставляти. Фу, блядь, вроді й небагато. Оце шість двісті з доставкою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дванадцять, тринадцять, чотири, п'ятнадцять штук. Грубо кажучи, на дві розпаковки, маленькі окремо і дві великих окремо. Фу, шість двісті, йобаний в рот. Коробок небагато, але такі мають вагу. Плюс на вулиці дощ і доходи, доводиться робити двойну роботу. Фух. Виходить з машини на площадку. Потім через те, що я сам вдома, з площадки до дверей, щоб коти не вибігали. І потім з дверей сюди в комнату. Так що, блядь, ще й кофе кончилось, та за що? А це, кстати, дядько на п'ятитонникові за цей завозив. То взяв всього-навсього п'ятсот гривень. Вообще, це сама дешева доставка за весь час. Їбать, аж руки трусяться. Жесть. Фу, кажу, а чо так, типа, дешево? Він так вас, типа, каже, об'єма ніхера немає. Каже, що його там, типа, в уголок поставив, та і все. Каже, я щас на Диканьку їду, то каже, п'ятсот хватить. Кажу, дякую, без питань. Ну, от ви подивіться на цього ішака. Альбус, що ти там уже знайшов? Я, коротше, нову пачечку відкриваю. Моцна кава. Не скажу, що я її можу комусь рекомендувати. Таке. Як на мене, надто пережарене. Але на дурняк то нормально. Альбус. Я тут. Ч-ч. Да. Що тебе на вусі? Тихо. Стій, що тебе? Розчешись нормально, що це за херня? А?
Кіт. Блять, поки засипаш, вже тече мокрий, блін. Це треш. Я вам показував мишу. Не пам'ятаю, чи показував, дивіться, така миша тепер є у нас. Там всередині цукерочки. А це, <laughs> це отакий чувак. Тут обично так вони парою і живуть. Біба і Боба. Роблю вже каву собі. Коротше, що? Зняв відосик. сорок три минути вийшло. Це до сто біса багато. Можливо, щось десь обріжеться і вийде десь тридцять вісім хвилин, але тим не менше, це великий хронометраж для моїх розпаковок. У мене зазвичай там двадцять хвилинок. Але, ну, подивимось, як воно зайде, можливо, буде ще й окей. Дощ все ще йде. Із хорошого кіт дав мені записатися і нічого там не мявкав. Це мені надавила кепка. Це я окуляри собі знайшов в розпаковці. Такий. <laughs> А, по приколу. Да, такі очки знайшов. Так. Із цікавого, що я знайшов, це двадцять дисків з іграми. Блін, можливо, на них зможемо щось заробити. Але це вже покажуть по факту аукціони, але двадцять, мать його, дисків з іграми. Офігеть. А, і тринадцять книжок Пауло Коельо знайшов, теж плюс-мінус мають непогано коштувати. І п'ять книг е- Конана Артура Дойла. Знайшов ще бокали в виді пенісів. <laughs> Виявляється, такі бокали є. Да. І все інше, ну, такое, такое. Подивимось, що буде ще у великих і чи зможемо ми відбитися. Але якщо ми продамо двадцять дисків по п'ятдесят гривень, це вже вийде тисяча. Так, і власне кофе вже готове. Зараз іду, виставляю лоти на сімнадцяту годину, бо вже шістнадцята сорок п'ять, я прям впритик закінчив. Виходить, я відзнявся і поки все це пофоткав, теж часу займає немало, то якраз впритик. Зараз виставлю необхідну кількість лотів і будемо далі працювати. Ну, розпаковку я сьогодні вже, мабуть, другу знімати не буду, скоріш за все. А може і буду. Ну, подивимось.